У Миколаївській міській лікарні швидкої допомоги стартує важливий проєкт – реконструкція операційного залу. А реалізують його за підтримки благодійного фонду «Solidarity», з яким заклад вже підписав договір про проведення робіт.
Місто Миколаїв і лікарня швидкої медичної допомоги були одним із перших, хто почав приймати поранених з фронту з двадцять другого року. Це були і військові, і цивільні. Зараз, на жаль, відсоток цивільних зріс по відношенню з військовими, і лікарня зіткається з проблемами, які досі були їй непритомні.
Це одна з головних лікарень міста, де щодня рятують життя пацієнтам у невідкладному стані. Тут проводять сотні термінових операцій. Однак через високий потік хворих та обмежені ресурси виникла потреба в оновленні операційного залу.
Ми е, отримуємо дуже багато пацієнтів з контамінаціями, тобі ж бактеріальними е, ранами, е, які отримують внаслідок уламкових поранень після атак еф пі ві-дронів або е, міновибухові травми. Е, з цього приводу, маючи лише одне відділення гнійно-септичної хірургії в місті, ми зіткнулися з тим, що в умовах одного відділення треба розділити потоки на гнійно-септичних хворих, які е, потребують допомоги специфічної, і е, пацієнтів, які отримують перев'язку, перев'язки та оперативне втручання в так званих операційних і перев'язувальних високої ступені чистоти.
Після звернення керівництва лікарні фонд «Solidarity» підтримав проєкт. На ремонт виділили понад чотири мільйони гривень. Роботи охоплять демонтаж старих конструкцій, встановлення вентиляції, систем киснепостачання, опалення та повне оновлення приміщення площею понад сто тридцять квадратних метрів.
Solidarity va apporter ici, va financer donc
Solidarity фінансує ці ремонтні роботи і надає потрібні будматеріали, щоб отримати дві операційні зали тут, в цьому просторі. Місія нашого фонду – це бути корисними людям, жителям України. Ми розуміємо, що Херсонська область недалеко, постійно удари і там, і в Миколаєві постійно. І це зрозуміло, що тут недостатньо операційних залів для того, щоб прооперувати всіх людей.
à l'aménagement d'ici d'une seconde salle d'opération.
Завдяки реалізації цього проєкту лікарня зможе проводити до тисячі трьохсот операцій на рік. Завершити ремонт планують уже до квітня наступного року. Це дозволить скоротити черги на оперативні втручання та покращити якість невідкладної допомоги.
Реконструкція операційного блоку робить можливим держати про запас і готувати планову операційну для планових оперативних втручань, Такі як ендопротезування, такі як оперативне втручання при ортопедичних патологіях, і користуватися, активно користуватися операційними, які будуть обслуговувати хворих саме з контамінаційними ранами.
Партнерство між міською владою та фондом Solidarity розпочалося ще після міжнародного форуму в Миколаєві, де сторони підписали меморандум про співпрацю.
Така співпраця і допомога є надважливою. Ми співпрацюємо з багатьма країнами, з багатьма партнерами, але надважливо те, що безпосередньо от французька сторона, яку представляє благодійний фонд Solidarity, присутні в Миколаєві не тільки в сфері медицини, вони присутні в сфері і культури, і безпосередньо професійно-технічної освіти, підтримуючи наш будівельний коледж, і присутні в бізнесі.
Міська влада підтримала ініціативу, адже модернізація лікарні швидкої допомоги – важливий крок для розвитку всієї системи охорони здоров'я Миколаєва. Олександр Ломатович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».